Всім привіт! Вітаю на каналі. Іду воно заганяти, дивіться кого, бачите? <laughs> Гусей. Ну і зараз покажу вам, що я далі буду робити. Мені треба ще зараз взяти бентамочок загнати, вон вони сидять. Вон там, дивіться. Вон. Бачите, ну зараз все по черзі треба. <clears throat> Індичата перші, тоді, напевне, гуси підуть, <clears throat> тоді бентамочок. Ну, а тоді подивлюся, що там далі, що до чого. Ось. Е, тепло в нас, жарко, ну, літо продовжується. Зараз покажу вам, перемкну камеру. Ось, забрала двох курчат. Ті, що ото рябенькі, я казала, щось їм не подобається, щось вони, коротше, ведуть себе якось дивно. Це засинає на ходу, це якось, бачите, які вони. Ну, кросова птиця є кросова птиця. Щось з ними не так. Так, давайте. Е, е, гуси, гуси. Йдіть сюди. Гуси, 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 гуси. Куди? Йдіть сюди. Боже, які дурні. Йдіть сюди. Ось, ось, боже. Ось, ось, йдіть назад. Господи, полякали індичат. Все, все, йдемо, йдемо. Диви, одне лишилось. Що таке? Що? Гуся. Зараз і до вас черга дойде. Курка, он, дивися, закрилася в, в, цьому, в сітці. Ну, от, отак, ну, не треба було залазити сюди. Що ж ви? Ви спочатку робите, а тоді думаєте. Диви. Давайте, вилазьте, вибігайте. Давай, курка. Ну, виходь. Все. Що, йдемо? Порозгрібали он корм. Ой, що вам сказати? Ці зараз будуть бігти так, а цікаво, чи свиням вже хтось давав? Мама казала, що не давала. Що, ви ще, ще не їли, малі? Зараз йдемо, зараз. Так, давайте що зробимо зараз? Ми зараз щось сипнемо курочкам, щоб вони сюди побігли. Щоб можна було легше загнати господарство. Все інше. Вже вечір давно вам не показувала, як я заганяю. Думаю, покажу. Давайте кш-кш. Бо ви хочете, бачите, дивити, дивитися хочете. Нате. Все, їжте. Все. Отак.
Господи, ще повбиваються. Давайте ви поки що. Зайчики, виходьте, давайте. А, вони вже й не вийдуть, вони вже... Вони вже цей. Чи вийдуть? Кш-кш-кш-кш-кш. Боже, ну ото, ото так, да, ламайте мені кормушку останню. Давайте, біжіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш. Так, ви там сидите. Давай, то тільки не заважай. Давай. Голошийка. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Виходьте поки що, виходьте. Виходьте! Першим мені треба сюди загнати бентамочок. Туди в крайній. Так, вони, в принципі, самі знають, як бігти, але Бог його знає. Додумаються чи не додумаються. Але самими першими це треба індичат сюди запустити. Так. Ходіть, глю-глю-глюші. Глягуші, йдіть. Глю-глю-глю-глю-глю-глю. Бігом. Бігом. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Диви. О, сусіду. Сусіда що, дах поїхав чи що? Горлає. Біжіть. Кш-кш. Кури! Бистріше! Ну рухайся! Диви, там уже кури з'їли ваш весь корм. Дивися! Ну вийдіть звідси! Кш! Ти подивися на них, та ж я ж насипала вам! А ну киш! Паразити! Киш, я сказала! Киш, кури! Кш! Які наглі! То ж насипала вам кукурузи. Дівчата, ні-ні, не треба цю воду пити. Ідіть. Давай. А де те, що було йому погано, наче відходить он індича одненьке, бачите, меншеньке. Йдіть до себе. До себе йди. Зараз воду поставлю. Курка вийде. Кш. Кш. Курка. Кш. Давай, давай. Кш. Кш. А ну до себе йдіть. Киш. Кш. Дивись, вийшли. Кш. А ну до себе. Кш. Дивися. Все, ледь загнала. Бандити, паразити малі. Капець. Набігалася. Фух. Ледь загнала. То в одну, то в іншу сторону, то в одну, то в іншу. Жесть якась. Так, зараз сюди водички добавлю. Поставлю їм пити. Оруть, чуєте? Оруть як.
Чого ви орете? Хай п'ють. Зараз пошли бентамок. Ще я вас повбиваю зараз, кури. Якщо ви мені зараз будете заважати бентамок заганяти, я вас повбиваю, я вам сказала. Це Інна прийшла знімати добре позитивне відео. Вони мене вивели. Ті, наче завжди заходять нормально, наче подуріли сьогодні. Нате, ракушку їжте. Щоб я вас не бачила тут. Якщо ви побігли мені до фіртки. Хай ви тільки мені завадите. Буду вам. Прочухана такого дам, що мало не здасться. Зараз ці мені ще всі мозги ви-, виїдять. Бентамки, а може і ні. Зараз побачимо. А ну, робіть ставки, пишіть в коментарях. Виведуть вони мене чи не виведуть ці бентамки зараз? Хвилинку. Ходіть, ходіть, малі. Давайте. Вибігайте. Кш-кш-кш. Жить додому. Покажіть, які ви розумні. І щоб у мене лишилися нерви. Кш-кш-кш-кш. Біжіть. Без мами вже. Кш-кш-кш-кш. Біжіть, бігом, бігом. Бігом, бігом. Бігом, мої клопи малі. Клопенятка, бігом. Додому біжіть. Давай, давай. Ось такі розумашки. Давайте, бо індичата мене вже вивели. І кури. Кури і індичата. О, зараз, зараз будуть літати по всьому двору. У них вже крила виросли. Да, диви, диви, що роблять. Так, зараз туди відчинимо їм фіртку. Побачимо, чи зайдуть, чи ні. О, вони вже полетіли назад. Зараз, може, і мені зараз ще всі нерви зроблять. Фух, ну, показую вам реалії. <laughs> Реальність. Яка? То ви, може, думаєте, що в мене чуть ли не канал про зоопарк, де там все В, в рожевих тонах, а з домашньою роботою так не буває. Так натомлюєшся біля них, що якщо щось неслухняне, то хочеться іноді й словечко сказати. О, дивіться, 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 мої розумашки які. Які блошки маленькі, ці бентамочки. Мої розумашки. Біжіть, біжіть до себе, бігом. Блохва мала. Бігом, бігом, дивіться, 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 знають, що треба їм туди. Давайте, давайте. Мої зайчики, як я люблю працювати із розумною птицею. Бігом. До себе біжіть, давай. Давай, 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 давай. Тут, тут, тут. О, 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 туди, туди. Туди, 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 маленький. Злякався, давай. Давай. Промазав, дурбецело. Давай. Давай, давай. Біжи до себе. Давай. Воно твої. О, все, побіг. Все, пішли. Всі пішли. Отак. Все, спокій святий. Все, пішли. Спадки. Отакі мої горобчики. Третє яйця забрати, коли я його заберу, я не знаю. Все забуваю. Все, йдіть спадки вже. Треба це поставити сюди. Не розсипали. Все, біжіть, біжіть спадки. Біжіть. Барвистий, що ти там? Як ся маєш? Барвистий. А? Що? О, пішли, пішли. Бачите, вон курчатка вже заходьте, заходять самі от спадки. О, барвистий, барвистий танцює, дивіться. Я тебе кусну, дивися! Кохінхінчика! Ти що? Вчора ця кролиця щось знову робила кубло. Я не можу понять, в неї ще не срок. Чи вона знову прохолостила і це робить кубло? Того, що гуляє. Ну, нема там нічого. Не знаю, може знов загуляла, да показує тим, що вона гуляє. Не знаю. То вона два чи три рази прохолостила. Є там вода в цих квочок? Є, не повиливали. Е, два чи три рази прохолостила, потім навела пару штук. Що, попили чи ще вам? Ще водичку? Нате, нате, пийте. Пийте вон воду.
Все, забрала звідти пляшку, хай п'ють нормально вони. Хай тільки перевернуть. Пішли, воно всі п'ють, бачите? Індичатка. Пийте, пийте, зайчики. Ви так себе вели погано, бо пити хотіли, да? Мої ви зайчики. П'ють чайок знов з полином. По окрасу, дивлюся, проявляються в деяких руді плями, ось в цієї. Видно, думала, буде чисто біла, але ні, он руді плями. І в тих руді вони будуть такі, як та індичка моя, що я її повернула після окупації, що її люди не з'їли, слава Богу. Це ж е, я придбала індика, він її покрив в цьому році. І це ж появилися отакі індичата такого кольору. Від неї і індика. І від нього, бачите, а, де, а основна маса індичат такого кольору, як самець. Такий колір, як у тихорецького індика. Ну, це, напевне, і є така порода, тихорецький. Дуже гарна, до речі, порода. Ось. Он до те хвореньке, що погано було йому маленьке, водичку п'є, побігло. Зараз поприношу ще корм, понасипаю курчаткам і індичаткам на вечір. Вже темніє раніше, вже відчувається, що скоро осінь буде. Ось. Треба їм тирси принести, настелити ще. Та стільки зараз ще роботи, що капець. Все пийте, тільки не перевертайте мені воду. Чули, що свині вже роблять? Ніхто їм не давав. О, гуси! Йдіть, гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Гусю-сю-сю-сю, йдіть, ваша черга, йдіть. Гусю-сю-сю-сю, мої хороші, йдіть, мої зайчики, йдіть. Гусю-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 сю. Гусю-сю-сю-сю. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю. Ой, такі зайчики. Погані, тьфу-тьфу-тьфу на вас. Гусю-сю-сю-сю-сю. І дорослі ззаду йдуть, дивіться. Йдіть, гусю-сю, Гошка, йди, гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю, диви. Малі не бояться. Пішли вперед. Індички побігли. А ці дво- троє стоять. Ідіть, гусю-сю-сю, що таке? Що? Це ж я, йдіть, гусю-сю-сю-сю. Давайте я заховаю за фіртку, щоб вони мене не бачили, типу. Коротше, заховалася. Будемо чекати, чи вони підуть, чи ні. Ну, йдуть. Дивляться. <laughs> Блін, дурбецики, капець. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Ой, йдуть.
Ох і стікунота, ох і боягуза. Йдіть сюди. Ідіть до себе, йдіть. Ідіть, гусю-сю-сю-сю, йдіть. Це моя квочка, яка хоче стати мамою, тут відпочиває, так сказати. І індичка, яка все хоче сісти на яйця, я не даю їй, того що мені зараз нема просто фізичної можливості нових квочок доглядати. Давайте, кш-кш-кш. Давай, давай. Заходьте до себе. Бігом. Ну заходьте, що? Перший раз? Дивіться, дивіться, як індичка хоче, бачите, вирватися звідси і сісти на гніздо. Ну ні, отак днів три, чотири, п'ять вона вистигне і перестане бути на сітку. Диви, як пригають. <laughs> Ох, ви й безмозглі, боже, ви такі смішні, це просто капець. Так, свиням. Тепер даємо свиням. Нову гранулку зробила. Що, даємо вам? А грушки вам давали? Ні, не йдете сьогодні. Грушки вам давали сьогодні чи ні? Свинота, що вам давали сьогодні? Нічого не давали? О, наярість. У вас так чистенько тут. Гарний запах такий, тут вони не гадять. Дивіться, як у них тут соломка. Стільки клейонку вигризли. Все, давай їжте. Їжте такі. Свинота, боїшся? Це кабанчик. Ну, бережали кабанчика, да. Кнопка. Кнопка дається. О, ой, він дається, дивіться. Бачите? Дався трішки. Поки їсти даєш, то дається. Водички зараз. Порили, дивіться, що понавиривали, цілі ями понавиривали. Це індичата завжди отак пищать перед сном. Кожен вечір. Що ви хочете? Ви ще малі, щоб в сараї. Чого ви пищите?
Фух. Що, напопили? Все добре? Так, тут кролик десь сидить. Кроличка, де ти там? Є в тебе їжа? Кроля. Що ти там хрумкаєш? А? Линяє якраз така цікава по окрасу. Вийшла. Сіно є. Сіно хрумкає. Так, закрила я? Ні. Не закрила. Боже. Так, тут два самця. Та, води нема, звісно. Хто б сумнівався, що у вас води нема, нате. Зараз принесу. Ох, індичка, тут да сюди, дивіться, тут да сюди. Індичата, ну все, позакривайте роти свої. Я б зараз випустила б цих свиней побігать, так ці ж ніяк не вмостяться он. Що ви тут? Нема, треба зараз, до речі, привезти комбікорм. Жарко їм. Е, привезти комбікорм їм і пона, понасипати. А, це ж я хотіла води взяти. Бачите як? Хожу, щось балакаю і забула, що я хотіла. Ну, якщо ці індичата виростуть і все буде добре, то вони будуть такі окрасом, як оця індичка, бачите? Така цікавий, такий цікавий в неї окрас. Може, трохи світліші. Ну, я б хотіла таких розвести, це такий би був новий колір у мене. Ні в кого такого не було б. <laughs> Ну як це, я шуткую, звичайно, що кожна людина собі може взяти червоного індика і схрестити його із світлим. І в неї вийде такий колір цікавий, індичок такого бежевого кольору, ближче такого до рожевого. Але це я так шуткую. Ну, до того, як у мене кацапи відібрали е, моє стадо індиків через цих освободителів, які звільнили мене від індиків моїх. То в мене були гарні індики, я селекціонувала, розводила, виводила красиві окраси в індиків. А потім прийшли падлюки і довелося всіх індиків.